Усім привіт! Тут розповідаємо історію нашого будівництва. Цей будинок ми збудували самі з нуля. На цьому місці було поле, і тут ми вирішили створити оазис нашої мрії. Закатали рукава, стягнули пояси і вперед до роботи. Створила плейлист, там можна глянути всю нашу історію з моменту покупки ділянки. Почалась війна, і ми зразу переїхали з міста сюди, в недобудований будинок. Отже, зараз ми на етапі внутрішніх робіт і в тому складність, що приходиться жити на будівництві. Але ми не шкодуємо про такий крок. І вірю, що ми здолаємо всі труднощі і досягнемо свою ціль. В цій серії ми працюємо в кімнаті дочки, робимо частинами ремонт, так як не маємо можливості зробити всю кімнату зразу. Але ми не здаємося, і одного разу в кімнаті дітей наступить порядок і затишок, як і в майбутньому в усьому будинку. Ну що ж, поїхали! І так, в Яни в кімнаті відсунули вже ту тумбочку. Так, зараз буду ось тут фарбувати стіну, двері. Ось так, Вася проклеює. Оцю штуку треба проклеїти. Цю таку рамочку. Так, вирішили зняти двері в Яни в кімнаті і ось так краще проклеїти. Так, ось там така рамочка є чорненька. Ось так, її треба проклеїти таким малярним скотчем. І в тому пазу зробити, якби так, виділити його, прижати його, щоб той скотч туди заліз, щоб не було там пустоти. Так, ну ось тако оцей паз. Так треба буде його, можна ногтиком, можна, можна чим хочеш.
Ногтем саме краще я
Так, ти пробував всім. А пізніше ось так він відрізає лишнє, відрізає цей скотч. І виходить так, що цей скотч залишається тільки на цій чорній рамочці. Ой, ти так скажи, мені камера не фокусується. Ну, одним словом, ось так зробити. Так, і тепер відклеїти цю штуку. Тепер виходить так, що оця штука, вона вже в захисті. Та чорна штучка. Ми пробували різні способи, нам оцей спосіб найкраще сподобався. І ми тепер так завжди робимо. Такі двері схованого монтажу, їх потрібно фарбувати. Ну, є, які фарбуються, є, які не фарбуються. Оці фарбуються. Колір стіни, наприклад, або ще якось оздоблюється. Ідея тих дверей в тому, щоб вони якби зливалися разом з стіною. Так, а я йду сюди застеляти далі.
Закриваємо, застеляємо, щоб спокійно пофарбувати і, і все. Так. Ага, і ці, і ці двері теж зараз так зробимо. Так, ну одним словом, тут буде лиштва. <laughs> Я не можу до того слова привикнути. <laughs> Я ледве, я колись, коли взнала, що обої це шпалери, я в такому шоці сиділа <laughs> довго, я довго не могла вимовити шпалери. Але якось часом вже привиклося. І так само, як потолок, в нас ніхто не говорив ніколи стелі. Ніколи. Та, сонце? В нашій компанії, ну, ми завжди говорили потолки, потолки, якби. І тут, коли вже почали там займати натяжними стелями, то ми такі, як стеля? <laughs> Ми так довго не могли також до того слова звикнути стеля, стеля. Ну, тепер вже говоримо. Та, сонце? Ну.
Можемо казати потолок, але якщо натяжний, то тільки стеля.
Та, та, ми можемо деколи так, ну, вилетіти слово потолок, а потім, якщо натяжна, то значить стеля. <laughs> Так, у нас привичка вже така. Так що потихеньку вчимо нові слова українські. Тут можна, в принципі, цю рамочку зняти, це ж ми самі її якби робили. Можна і зняти, сонце, знаєш. Єдине, щоб нам потім, нам, коли ти будеш вставляти, щоб вона не влізе через фарбу, і там буде шар фарби, і щоб воно нам не відлущило ту фарбу, знаєш. Коротше, все, вирішуємо, що ми клеїмо, бо це буде неправильно. Так, тепер Вася мені відклеює оцю верхушку. Зараз буду відводити тут пензликом білою фарбою. Дочекаюсь, коли висохне, тільки тоді буду фарбувати стіну. Так, так що все перше треба відклеїти. Одним словом, тут багато підготовки. Красанце. Але зробив підготовку і раз-два пішла робота. Ну, це так завжди. Так, вдягла я свій супер-пупер прикид. Вася сміється, що я як джамшут. <laughs> Все, полізла я тут фарбувати легенько білою фарбою, щоб границю провести. Ось так навіть напівсухою.
Так, я оці двері хочу пройти сто п'ятдесяточкою легенько, щоб, якщо що, фарба схватилася і якщо є якісь неясні штуки. А легенько так. Що, і поїхали з Богом. Класно лягає. Так, добре лягає. Щас фарбую таким маленьким валічком. Мені так зручно просто. Такий розмір мені зручний і все. Ну, клас. Гарненько лягає. Такі двері ми завжди стараємось фарбувати в одному дні, якби, щоб не знімати. Тому що на другий день він якби залишається і так висихає, що вже коли віддираєш, то вже віддираєш разом з фарбою буває. Ми так придумали собі, що ми тако, якщо дуже-дуже раненько фарбуємо один раз, і пізніше десь так під вечір, другий раз і все. І на тому знімаємо. Одним словом, все робимо в одному дні. Але щоб воно гарно просохло. Тобто такі, тобто такі двері ми покриваємо два рази. І на другий день я приходжу і вже покриваю лаком, таким інтер'єрним лаком. Все-таки ми двері вирішили покривати інтер'єрним лаком, хоча це миюча фарба, але ми все рівно замітили, що двері – це двері. Покриваємо інтер'єрним лаком і взагалі тоді вони класно служать. Так, ну дуже гарно виходить, мені подобається. Хоча я перший раз фарбую, це ж ламіноване якби Д С П таке. І по ньому теж дуже гарно ця фарба лягла. Тільки треба слідкувати за сміттям. Ось, волосинка вже прилетіла. Вона прям в повітрі літає. Так, люблю фарбувати. Для мене це медитація, якась арт-терапія.
Супер. Так, тільки довго не можна так водити, тому що пізніше вона вже стає якби неживою фарба. Вже перестає працювати. Ось так і все. Попробую зараз якось камерою показати. Так ось як виглядає. Пофарбоване. Аж далі, а от далі ще ні. Зараз сюди йдемо. Так, фарба трішки світліша, мені здається, ніж оця. Ну нічого, вже хай буде, як я. І що, і переходимо тепер до тих дверей головних, які в коридорі стоять. Спішу їх пофарбувати по першому разу, щоб вони собі вже просихали. Так, сьогодні у нас субота, всі люди повиходили на двір, всюди шум. Хтось стриже газон, хтось ріже дрова, <laughs> хтось дерева пиляє. <laughs> Шум такий в селі. Але мені подобаються такі якби, звуки. Це означає, що все живе, що, що є ще хтось тут взагалі. Діти бавляться. Це радує. Так, освітлення тут погане. Так. Так, фарбую далі. Фарба така трішки світліша. Але Тріора сімерка, вона на стіні набирає колір. Вона наноситься світло, пізніше вона якби темніє трішки. Так, фарбу завжди наношу, уявляючи, ніби це плівка рівномірним шаром, щоб вийшло. Ось наношу першу якби, порцію фарби, тільки тоді починаю розтягувати її по всій стіні. Так, все нанесла, починаю розтягувати. Ось так. Наступний раз, коли я буду йти якби, кусок стіни, я буду заходити на попередній шар. Тобто, що я зараз роблю, я буду на нього заходити, на оцей шар, що я зараз роблю. Так, ось я також зараз заходжу на попередній шар, що я робила. Заходжу. Ще розтягую, бо ще видно нерівномірно.
Не знаю, чи буде видно, чи не буде на відео. І сюди трішки заходжу так. І вертаючись, заглажую. Валік завжди тримаю. Як почала стіну, так і тримаю. Зараз заглажу в одну сторону. Все, виходить тоді дуже гарно і красиво. От, поїхала далі. Наступна партія знов наношу. Ось так. Ми натягуємо плівку, слідкуючи, щоб рівномірно лягала фарба. Так. І погнала розкатувати. Перше розкатую, а пізніше вже доформую, якби заглажу пізніше. Але пам'ятаючи, що довго фарби водити не можна. Вона має термін життя на стіні. Вона живе недовго, бо вона буде ніби задиратися. Це вже по ситуації, в залежності від погоди, від самої фарби. У мене фарба Тріора, сімерка, зносостійка, латексна. Все, заглажую. Нічого складного немає. Спочатку не буде получатися так, але пізніше трішки навичку і все. Перед тим же стіни якби відвела. Кути маю на увазі. Відвела кути, відвела все. Все, зараз воно все злиється гарненько і буде монолітна стіна. Все, я задоволена. <laughs> Ну все, супер, зато чистенько зробилося. <laughs> Йдемо до Васі, глянемо. Вася там теж щось робить на кухні. До стелі вже готує все. Перейшли до коханого, він робить короб для вентиляції. Ось так.
Це до чого буде чіплятися потім стелі.
Це до чого буде чіплятися стеля, бо не буде видно, не буде чути тебе з мікрофону. Це я ділова тепер.
А, я тобі стала на це, на гіпсокартон. Так, стеля у нас на кухні буде натяжна. Але на сьогодні жара. Просто супер. Ми з Васею собі сьогодні сиділи, тут вже обідали. Та, нема весни, зразу літо. Ну що, прийшла наша волоцюга. <laughs> Як похудав. Каже, Вася, я цілу зиму його відгодовував. Ось як він схуд. Гонив квалір. <laughs> Нормально. Вовк. Наш вовк знайшовся. Але сьогодні погода просто супер. Не хочеться нічого робити, просто хочеться бути на дворі. Пташки як виспівують. Так, вже вечір, пофарбувала другий раз. Зараз буду знімати скотч. Так. Ой, не можу перехватити. Треба дві руки. Так, ще все не зняла, але вже ось так можна глянути. Ну, непогано виходить, але воно ще все мокре. Так. Ну, хай підсихає, не буду вже рухати його. Так, це двері в гардеробну ось так виходять. Гарно виходять. Але я вже буду без камери, бо дуже незручно знімати і знімати і знімати. <laughs> Ну, ось так, якщо десь ще таке щось може бути заплести сюди, можна пізніше, коли висохне, навіть так е, якимсь ножичком чи лезвією так підчухати, і воно все без проблем відстає.
Ну все, я задоволена. Ага, забула сказати, ці двері в гардеробну, вони будуть на тіпон. Якби ось так. Ну, ще його немає, тому поки що не показую. Плінтусів ще немає. Ну, плінтуси, плінтуси будуть ще не зараз, отак. Ще поки поживе наша Яна без плінтусів. Нічка прийшла в шоці. Що ви знову тут задумали? Скільки можна? Нічка. І так, на другий день ось ці обналічки я вже пофарбувала. Також ми вирішили їх пофарбувати в колір дверей, щоб вони однаково дивилися. Зараз покриваю інтер'єрним лаком. Покриваю двері, покриваю налічники. Валік спеціальний для лаку. Так, незручно одною рукою робити це. Тут не проклею скотчем, це все буду витирати ганчіркою. Дуже легко і дуже гарно витирається, без проблем. Так, це, це зараз розтягую. Ой, незручно знімати. Але лакую два рази. Так, так буде саме найкраще. Пізніше ось ці булічки якби так розгладяться і буде гарна поверхня. Так. Двері в гардеробну, які ми зробили з Д С П. <laughs> Супер.
Це не акрил, це жидкий мастик.
Так, це рідкі цвяхи. Клеє Вася на рідкі цвяхи.
Такі, які можна красити на акриловій основі.
Такі, які можна фарбувати на акриловій основі.
І так, на другий день приходжу до Яни в кімнату, і ось так в нас вийшли двері. З тими налічниками вони ось так дивляться, верніше, лиштва. Так, ну супер, я дуже задоволена. <laughs> Мені сподобалось, так гарно, чистенько стало. Тепер залишилося Яні далі цю кімнату оздоблювати, такий якби затишок надати, викинути ось цю тумбу, зробити вже якби її тут і крісла, і столик такий, і стіл вона хоче також. Але з таким сильним розмахом ми не можемо йти, ми будемо якось так потихеньку, потихеньку, і незабаром у неї буде тут супер. Буде краса і порядок, і чистота. Саме головне, що в неї вже є ліжко, ми до сих пір не можемо постіль їй купити, <laughs> також це все по чуть-чуть будемо. Ще подушки треба сюди докупити, але вже видно, що дуже гарно і акуратно стає. Так, з часом плінтуси. Так, ну ось, мені сподобалося. Ага, забула ще додати, ось як ми викрутилися з тою фарбою, тому що тут одна фарба, а тут друга фарба. Але із-за того, що ми сюди в куті якби їх з'єднали, не дуже замітно. Ось так. Ну, хоча я підбирала максимально, якби, подібну на цю фарбу. Все вийшло через те, що вони вже по тому каталогу не працюють, і, і виходить так, що поставили нас таку трудність, і прийшлось нам викручуватись. І тому так, якщо закінчується фарба, а треба ще десь там під, підфарбувати, так як в нашому випадку нам потрібно було двері фарбувати, а приїхали в магазин, кажемо, дайте нам номер цієї фарби, а вони такі, опа, в нас немає вже її, ми вже не працюємо по тим каталогам. І ось так можна викрутитись. Прийшлось мені, звичайно, фарбувати всю стіну разом з дверима, але в куті з'єднати. Все, нічого не замітно. Так що я дуже задоволена, все гарненько, чистенько, тому поїхали далі робити. А сьогодні я йду фарбувати нашу кухню, але про це вже в наступній серії.